Привіт усім! Хочу вам показати, підказати, як правильно повісити карніз і штори, якщо у вас вікно нерівно від стелі, тобто криво зроблено. Спершу, коли будемо чіпати карніз, ми його чіпаємо, беремо рівну висоту від стелі зліва і також від стелі відпираємося. Ми коли прикріпимо карніз, буде завжди від стелі видно чи криво. Не, не від підлоги однакову висоту і не по рівню водяному, а суто від стелі. Карніз однаково чіпаємо. Там, наприклад, п'ятнадцять сантиметрів від стелі з тої сторони і п'ятнадцять сантиметрів від тої. Далі, коли ми вчепили карніз, зачіпаємо кольця і гачки. І міряємо від гачка штору. Так і записуємо там, наприклад, ліва сторона штора від гачка до підлоги скільки. І так само ліву сторону, бо тут трубки різні і буде трошки різна висота тюль від гачка до підлоги. І так само праву сторону записуємо. Штора права сторона від гачка до підлоги. І тюль так само від гачка до підлоги. В даному випадку є три сантиметри перепаду ліва і права сторона. Коли ви правильно це все запишете і дасте на пошиття штори і тюль, якщо гарний майстер, вони вам все зроблять під ваші розміри. Бо деякі майстрині не хочуть робити, роблять це посередині. У даному випадку тут зробили нам під наші розміри, незважаючи на те, що три сантиметри перепаду, і вийшло досить гарно. Одинаково. І тут штора висить міліметрів три над підлогою. І тут так само штора висить над підлогою два-три міліметри. І тюль чуть-чуть черкає, але зато одинаково, незважаючи на те, що три сантиметри перепаду. Дякую, з вами були реальні відгуки.